О, ну що, Лєр? Знову не взяли. Слухай, може, ну їх ці кастинги? Ну як це ну їх? Я все життя актрисою мрію стати. Ти вродлива, весела, розумна. Краще вийди <laughs> вдало заміж. Дуже смішно. Ну що, як пройшло? Знову не взяли.
КіберХата.
Мільйони прослуховувань, лайків і захоплених коментарів. Хіба не про це мріє кожен виконавець? Особливо з можливостями інтернету.
Купили мені комп'ютера, не робе блок.
Кілька кліків, і твою пісню можуть почути хоч у Чернівцях, хоч у Мюнхені. Так трапилось з Джері Хейл, Альоною Альоною і Клавдією Петрівною. А зараз розповім, як соцмережі допомогли їм стати зірками.
КіберХата.
Від вірусної пісеньки до сцени Євробачення. Це я про Джері Хейл. 5 років тому ми всі наспівували «Охрана».
Отмена, він вночі назвав мене Лена.
А я Лєра взагалі-то. Справжнє ім'я співачки Яна Шамаєва. А Джері вона вибрала для псевдоніма на честь коричневої миші з мультику. Потім додала рандомне американське прізвище і вуаля! Попри те, що її хіт «Охрана отмена» розірвав інтернет, це не історія про попелюшку, яка за одну ніч стала принцесою. Яна наполегливо займалася музикою вже з 3 років. Спочатку відвідувала музичну школу, потім вступила у Київський інститут музики та Національну музичну академію. І з допомогою продюсера записала свій дебютний міні-альбом із 4 пісень, ще була на X-Factor, але далеко не пройшла.
Дякую дуже.
Та найголовніше, що дало поштовх її популярності – власний YouTube-канал. Там вона публікувала кавери на відомі пісні.
Ти змусив віднайти у собі віру. Я вірю. Зробив мене собою, вбивши звіра. Я вірю.
У 2020-му Яна взяла участь у національному відборі Євробачення. Тоді вона виступила з піснею «Веган» і посіла 6-те місце у фіналі.
Give me regular, take my money, 'cause the grass is always greener on the other side.
А через 3 роки разом з Альоною Альоною не просто виграла на нацвідборі, а виборола для України 3-тє місце у Мальме. Не відходимо далеко від Євробачення. І ще одна виконавиця, яка співала «З нами мама Тереза», теж стала відомою завдяки інтернету. У 2018-му у Ютубі з'явився кліп на реп-пісню «Рибки». За добу він набрав понад 100 тисяч переглядів.
Мої рибки за склом, є рибки за склом.
І хто ж читав реп? Вихователька з дитсадка з Баришівки Альона Савраненко або ж Альона Альона. Кліп зняли на звичайнісінький телефон. Це не перша пісня, яку Альона Альона виклала у Ютуб. Та саме вона завірусилася настільки, що вже на другий день після публікації у садочок приїхали журналісти. Дівчина розповідала, що любила реп іще з 12 років. Спробувала писати тексти і побачила, що виходить не гірше, ніж в інших. Показала знайомим реперам із Баришівки, які їй сказали: «У тебе є майбутнє, давай твори». Але були і інші, які скептично дивилися на захоплення Альони Альони. І через це за кілька місяців після рибок реперка звільнилася з садочка. Зате вона змогла повністю присвятити себе музиці і випустити дуже багато крутих хітів.
Тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка.
Ну а про Євробачення ви вже знаєте. Не знаю, може спробувати самі щось познімати там у тікток або Ютуб. Ну, якщо є бажання соромитись, то чого б і ні. Мам, треба визнати, я погана актриса. Ну що ти таке кажеш? Ти дуже талановита. Просто не моє, подумаєш. Неправда. Не знаю, може спробувати щось зняти і в мережу викласти. Звичайно, спробуй. Ти і сценарії класні писати вмієш. Найзагадковіша співачка України. Ми рік співали її пісні та не знали обличчя. Що допомогло Клавдії Петрівні зібрати два палаци спорту? Улітку 23-го року в тікток-аккаунті Клавдії Петрівни почали з'являтися перші фрагменти пісень, а вже восени вони були в реках у кожного. Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива. Ну не жиза.
Всюди сонце, в мене злива, але я щаслива.
Незважаючи на те, що пісні співачки набирали мільйон прослуховувань, вона все одно не показувала свого обличчя, навіть тоді, коли виходила в люди. Наприклад, нагороду «Дебют року» замість неї забрала Маша Кондратенко, а на концерті Артема Пивоварова вона вийшла в чорному азійському брилі та червоній тканині аж по кісточки. Ну ніяк не розгледиш, хто там під нею. Наприкінці літа 24-го року співачка дала два концерти у Палаці спорту. Щоб ви розуміли, там уміщається понад 6 тисяч осіб. Непогано, як для дівчини з Тіктоку. Саме тоді вона зняла всі маски і показала обличчя. Клавдія Петрівна – це 19-річна Соломія Опришко зі Львівщини. Такий псевдонім вона позичила у героїні роману Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». Коли її фанати насолоджувалися новим хітом «Барабан», Соломія складала випускні іспити в музичному коледжі. Викладачі та студенти знали, що з ними вчиться Клавдія Петрівна, але намагалися тримати це в таємниці. А ось для директора це стало несподіванкою. А що зараз? Два концерти в Палаці спорту, топові колаби з іншими українськими виконавцями та власні хіти, які набирають сотні тисяч прослуховувань.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Ну як, доню? 20 переглядів та один лайк. І то я від тебе підозрюю. Все, з мене досить. Лєра, Лєра, ти це бачила? У тебе вже мільйон переглядів на тому відео. Не може бути. Сама подивись.
Hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Сподіваюсь, ви зарядилися натхненням, тому обов'язково за це поставте лайк. А ще напишіть у коментах, кого з цих співачок ви слухаєте. Побачимо, кого більше фанбаза.
КіберХата.